Дасть стартовий свисток цього поєдинку до воріт суперників. Залишають двох захисників страхувати. І ось тут відверто прогавили. Проки вискочив за спини оборонців Карпат і наніс цей удар. На жаль, забракло трішки точності. Вилетив щось результативне цей кутовий. Знову удар! Чудовий удар! Ну, лінованою виглядає команда обороні. Клюз був поштовх в спину. І вихід капітана команди і удар повз ворота. Денис. Стійки, бачимо, є там високий Олександр Томенко, який може замкнути цю передачу. Він неодноразово це робив ще коли виступав за СК Полтава. І туди передача, йде удар! Гол! Вбігати у вільну зону, але, на жаль, цього ніхто не бачив. Грищенко зачепився, і ось перспективний вихід. Передача в центр, удар! Ай, зовсім! І забиває, і підчищає, допомагає своїм партнерам. Чудово, чудово він показує себе, принаймні в першому таймі. Подивимося, що в другому. Удар! Удар від Кожанова! І чудово з дев'яточки! Ну, скоріш за все, м'яч просто звалився з ноги, тому що удар вийшов несильним і чітко по центру. Яременко! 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 Удар! Чудово! Рожко, до речі, який з'явився в нас якраз таки замість Байченюка Максима. Кравченко, Кравченко віддає передачу, віддає таки передачу вперед, і є шанс зараз Клюс! Клюс, буде удар! Є! Анатолій Клюс! 14! Що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань професійної футболу.